Ми пройдемося по центральним вулицям міста, йдемо до обласного ОМВС. Наші вимоги – свобода усіх політичних в'язнів і відставка міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Слава Україні!
Героям слава! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Владу за грати! Владу за грати! Владу за грати! Владу за грати! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Горький шоколад! Сладкий чай! Ворог підарас! Ай-яй-яй! Влада ідіотів! Саджає патріотів! Влада ідіотів! Саджає патріотів! Влада ідіотів! Саджає патріотів!
Авакова відставку! Авакова відставку! Авакова відставку! Авакова відставку! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Бандити! Міліція!
Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! АТО! Свободу героям АТО! Свободу героям АТО! Свободу героям АТО! Свободу героям АТО!
Зараз сидять наші герої! Вони воювали за нас із тобою! Зараз сидять наші герої! Вони воювали за нас із тобою!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Олійнику тричі!
Слава, слава, слава!
Сиротюку тричі!
Слава, слава, слава!
Логвіну тричі!
Слава, слава, слава! Ганьба! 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 Ганьба!
Якщо ми будемо мовчати, в нас
Ось це відношення до влади!
Порошенко!
Ганьба! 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 Смерть ворогам! Ганьба! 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 Ганьба!
Порошенко і Яценюк заслуговують лише кари! Кари небесної, кари народу! Слава Україні!
Героям слава!
Нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Але я думаю, що певні служби донесуть їм, вкладуть, якщо в них є розум, що вони будуть жити або по закону, або закон в обличчі нас, народу, прийде до них. І тоді ми вже будемо спілкуватися по-різному. А на зараз я всім дякую. Об'єднуємося, гуртаємося, тому що разом ми сила, ворогам могила.
Я думаю, що зараз.